Чи існують станції технічного обслуговування, які спеціалізуються виключно на електрокарах? Звичайно, є. І Master Service Electro – це перший спеціалізований сервіс для електромобілів та гібридів, філії якого знаходяться у Києві та у Харкові. Унікальність саме цього центру у розробці власної технології ремонту, та весь ремонт вашого автомобіля буде зроблений лише в одному місці. І окрім того, що ваш автомобіль буде повністю відремонтований, велику увагу приділяється, звичайно, батарейці вашого електромобіля. Master Service Electro має великий досвід і вирішує складні питання з електромобілями та гібридами. І вони індивідуально підходять до кожного клієнта з його проблемами. Головна відмінність цього сервісу від інших – те, що вони мають власну R&D лабораторію, в якій розробляють унікальні стенди для перевірки та калібрування батарей поелементно. І також вони співпрацюють зі світовими виробниками запчастин та високовольтних елементів. А із залу очікування можна спостерігати, що саме роблять з вашим електромобілем, тому що зазвичай туди не пускають. І спеціально для вас діє акція, тож швиденько переходьте в Дірект, пишіть слово «електро» та отримуйте свою додаткову знижку на діагностику будь-якої електросистеми у вашому електрокарі.